Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на одну дуже цікаву тему, а саме, які вибрати навушники – бездротові, TWS або ігрові. Пройдемось по особливостям, характеристикам, звісно ж, з прикладами конкретних моделей навушників. Я допоможу вам зорієнтуватися та вибрати найбільш підходящі вам навушники. Ви на каналі WO.UA, мене звати Артем. Поїхали! Давайте для початку розберемось, які є відмінності між TWS-навушниками та бездротовими. Ігрові – це взагалі окрема штука. TWS – це абревіатура True Wireless Stereo, справжній бездротовий стереозвук. Як це працює? Два динаміки, які не з'єднані кабелем і мають змогу підключатись окремо один від одного. Підключення йде через Bluetooth та йдуть зазвичай в комплекті з чохлом, який виконує роль зарядної станції. Бувають вони як внутрішньоканальні, так і вкладиші. А ось бездротові Bluetooth-навушники зазвичай мають з'єднані між собою динаміки, чи то обручем, чи то просто кабелем. Бувають вони накладними або ж внутрішньоканальними. Так ось, виходячи з цієї інформації, вам потрібно обрати форму, яка вам більше підходить, і, звісно ж, визначитись з бюджетом. Давайте пройдемось по прикладам. Якщо ви шукаєте TWS-навушники, то потрібно зрозуміти, що вам потрібно від гарнітури. Якщо у вас доволі великий бюджет, то ви можете придивитись до AirPods Pro 2. Це доволі збалансований продукт, який, в принципі, має всі функції, які вам потрібно. З хорошою автономністю, приємним звуком і шумодавом. Але є нюанс. Це все справно працює, тільки якщо у вас iPhone. Інша модель, яка підходить під ці критерії, Sennheiser Momentum True Wireless 3. Навушники мають цікавий дизайн, хороший звук, голосове управління і, як і в AirPods, тут є шумодав. Давайте розглянемо модель трошки дешевше, а саме Redmi Buds 5 Pro. Вони мають непоганий звук, незвично побудовані динаміки, дизайн мені подобається. Модель має прикольний кейс з перфорованою текстурою. Також в них є функція шумозаглушення. Тепер давайте перейдемо до двох навушників, в яких найкраще, як на мене, збалансоване співвідношення ціна та якість. Перша модель JBL Tune 235. Тут є і фірмовий JBL Pure Bass, соковитий бас і чистий звук, і активне шумозаглушення, і якісний мікрофон. Простий в користуванні та корисний додаток. Приємний дизайн, зручна форма та класна автономність. Друга модель – це JBL Wave Beam. Тут є і класний звук Deep Bass Sound, ця технологія, яка просто вичавлює весь потенціал з динаміків. Зручна посадка вуха, зручна технологія, якою я користуюсь постійно, це Smart Ambient, з якою вам не потрібно знімати навушники, щоб з кимось поговорити. Тепер перейдемо до Bluetooth навушників. Підемо від збільшення ціни. Перша у нас іде luxury модель Sennheiser Momentum 4 Wireless.
Звісно ж, тут класний звук, вони зручні, якісні матеріали, автономність до 60 годин, швидка зарядка і, звісно ж, функція прозорості. Та шумозаглушення тут є. Наступна модель трошки дешевше, це Sony WH-1000XM4. Тут і інноваційна система шумозаглушення, і якісний звук, і зручна форма. Наступна модель знаходиться десь посередині в ціновій категорії. Я про AKG K371. Вони позиціонуються як студійні, в них немає мікрофона, проте тут дуже чистий звук від AKG. Тут є різні функції для музикантів та діджеїв, тому для цільової аудиторії ці навушники будуть класною знахідкою. Далі в нас ще більш бюджетна модель, яка, на мою думку, підійде більшості користувачів. Це JBL Tune 770NC. Тут є все, що потрібно стандартному користувачу. І хороший звук, і класна автономність до 70 годин на одному заряді, доволі якісний шумодав та режим Ambient Wear, покращення звуків оточення, і Talk Through, посилення голосів. Коротше кажучи, всі фішки JBL, які зроблять користування гарнітурою ще більш приємним. Навушники використовують фірмову технологію Pure Bass, яка забезпечує глибокі та потужні баси. І, звісно ж, вони працюють з фірмовим додатком JBL Headphones. І остання найбюджетніша модель з нашого списку Bluetooth навушників, але при цьому, напевне, ледь не найпопулярніша. Я постійно їх бачу на вухах людей на вулиці, і це JBL Tune 520BT. Виглядають симпатично, вони дуже зручні, компактні та мають хороше звучання. Тут вбудований доволі якісний мікрофон, підходить ця гарнітура для дітей та дорослих, для занять спорту та звичайної прогулянки. Навушники мають непогану автономність. Так, тут немає таких фішок, як шумозаглушення або режим прозорості, але за таку ціну їх тут не варто було і чекати. Наступний список у нас це ігрові наушники. Ця тема стоїть окремо, тому що в цих гарнітурах важлива не тільки якість звучання, баси і так далі, а ще й точне позиціювання, щоб ви могли зрозуміти, де саме, наприклад, знаходиться ваш суперник в КС або в інших іграх. Будемо розглядати Bluetooth моделі, тому що, як на мене, більшість людей потрохи відходять від провідних гарнітур. Перша модель в нашому списку це HyperX Cloud Alpha Wireless, яка вже встигла стати легендарною. Це найдорожча модель ігрових навушників сьогоднішнього списку. Тут і амбушюри з пам'яттю, топові динаміки, автономність до 300 годин. Вони міцні та зручні. Тут якісний мікрофон, який від'єднується. Коротше, все топ, але не за маленькі кошти. Далі розглянемо HATOR Hyperpu 2 Wireless. Це український виробник ігрових девайсів. Це дуже легка модель, на голові майже не відчувається. Звук тут на рівні. Тут є три типи підключення: бездротове, Bluetooth та через міні-джек. Амбушюри також з пам'яттю, як у попередньої моделі. Тут вони з тканини, через це вуха будуть менше пітніти. Ну і є мікрофон доволі непоганий, з можливістю від'єднання. Розглянемо тепер гарнітуру від Logitech, а саме G435 LIGHTSPEED. Дуже популярна модель, бачив, що люди використовують їх як звичайні навушники на вулиці.
Тут, на відміну від попередніх моделей, мікрофон не зйомний, а вбудований. Амбушюри з тканини, звук тут класний і точний. Вони легкі, автономність біля 18 годин на одному заряді. Я дуже надіюсь, що допоміг вам з вибором гарнітури з конкретними прикладами. Напишіть, які ви радите навушники в коментарях. Дуже цікаво, яка у вас думка. Якщо хочете замовити навушники з цього відео, переходьте на сайт WO.UA, там великий вибір гарнітур на будь-який смак. Дякую, що додивились відео до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і до зустрічі на слідуючих відео WO.UA.